Катю, що власне відомо про зустріч, яка сьогодні відбулася? Це була зустріч без преси, за закритими дверима. Що відомо про зустріч президента України Володимира Зеленського із американськими законодавцями сьогодні о дев'ятій ранку?
Важливо зазначити, що це була одна із перших офіційних зустрічей в його розкладі, і відбувалась вона на рівні сенаторів. Тобто це були не законодавці Палати представників, а саме сенатори. Можливо, це пов'язано із тим, що п'ятниця – це так званий fly-out day, коли законодавці насправді повертаються на свої дільниці, на свої участки і завершують свою роботу. Відтак небагато із них є присутніми зараз на Капітолійському пагорбі. Але зустрівся Володимир Зеленський загалом із тринадцятьма сенаторами. Там були присутні як представники республіканської, так і демократичної партії. Щоправда, останніх було більше. Серед республіканців, які зустрілися з українським лідером, було троє – це Чак Граслі, Роджер Вікер та Ліндсі Грем. Усі троє є очільниками важливих комітетів у Сенаті і фактично є провідними республіканцями у Сенаті. Усі інші законодавці Сенату, з якими бачився Володимир Зеленський, були демократами. А саме це була Емі Клобучар, це був Шелдон Вайтхаус, Річард Блюменталь, Брайан Шац, також Кріс Кунс, Марк Келлі, Пітер Велч, Кріс Ван Холен, Джекі Роузен та Кріс Мерфі. Усі вони відомі своєю чіткою та гучною позицією на підтримку України. І повторю, що загалом це було тринадцять сенаторів, з якими зустрівся президент України і з якими вів перемовини перед тим, як поїхати до Білого дому. Тобто, фактично, після того, як президент України зустрівся із представниками законодавчої гілки влади, він відправився на зустріч із виконавчою гілкою влади, із президентом Трампом. І всі ці деталі, в принципі, ці, цієї зустрічі, на яку ми зараз очікуємо, ми покажемо в наступних ефірах. І про це вже ви трохи поговорили з нашим колегом, колегою Остапом Яришем. А щодо зустрічі із сенаторами, то із цими законодавцями я спробую сьогодні також запитати окремі коментарі і та дізнатися детальніше, про що саме велись ці перемовини, що вдалося обговорити українському лідеру із представниками законодавчої гілки влади. І все це, усі ці деталі можна буде почути вже в ефірі програми «Час Тайм» о двадцять другій за київським часом.
Катю, цілком очікувано, що зустріч, яка відбувається сьогодні між президентом України та Сполучених Штатів, вона наближає офіційну зустріч президента США Дональда Трампа із Владимиром Путіним. Я знаю, що напередодні тобі вдалося поспілкуватись також з американськими законодавцями, з американськими конгресменами щодо потенційних зустрічей Дональда Трампа, зокрема його зустрічі з Путіним. Чого очікують від цих зустрічей, від зустрічі сьогодні з Володимиром Зеленським та потенційно зустрічі з Володимиром Путіним американські законодавці?
Саме так, Олексію, мені вдалося мати велике інтерв'ю з кількома законодавцями, як від республіканської, так і демократичної партії. Зокрема, це єдині законодавці, які були народжені в Україні, а зараз представляють основні партії в Конгресі Сполучених Штатів Америки, тобто демократів і республіканців. Це демократ Євген Віндман, який народився у Києві, та також і, і республіканка Вікторія Спарц, яка також народилась в Україні, а зараз представляє вже республіканську партію в Конгресі Сполучених Штатів Америки, а також з республіканцем Доном Бейконом. Я з ними спілкувалась заздалегідь за кілька днів до того, як ця зустріч була ем, фіналізована і підтверджена, що вона відбудеться у п'ятницю з президентом Зеленським та президентом Трампом. І питаючи їх про те, коли саме мають зустрітись лідери держав, як Трамп Зеленським, так і Трамп із очільником Кремля Путіним, я запитувала у них, чого вони, власне, очікують від цих зустрічей, в якому порядку вони мають відбутись, і який взагалі сенс цих зустрічей, що вони можуть дати для завершення цієї війни. Також законодавці, з якими я спілкувалась, знову ж таки, тому що вони республіканці і демократи, вони розходяться в своїх позиціях, але сходяться на одному. Як демократи, так і республіканці кажуть, що зустрічатися потрібно із обома, тобто зустрічатися потрібно і з російською стороною, і українською. Але е, більшість із них наголошують на тому, що спочатку треба бачитись е, із українською стороною і спочатку вести перемовини з партнерами, е, де один із законодавців Дон Бейкон навіть сказав, що в історії Сполучених Штатів були приклади, коли перемовини велись лише з однією стороною, і це завершилось не позитивно для Сполучених Штатів Америки, для їхньої власної політики. Відтак, обидві представники обох партій наголошували на тому, що треба бачитись з обома сторонами, але наголошують на тому, що із українською стороною треба бачитись першою, і щоб будь-які домовленості, з якими е, завершаться ці зустрічі, не були такими, е, які би тиснули на Україну, щоб це були домовленості, на які Україна пішла би е, вільно і добровільно, і з якими б вона погоджувалась. Водночас Вікторія Спарц е, вважає, що е, ці перемовини, по суті, на її точку зору, не мають багато сенсу. Найважливіше, що роблять держави, що е, найважливіше, це кроки на підтримку України або кроки зі сторони України для співпраці з Сполученими Штатами Америки і, власне, кроки зі сторони Росії. Що думають про такі зустрічі е, із Володимиром Зеленським та потенційну зустріч із Путіним американські законодавці, з якими я спілкувалась, пропоную послухати просто зараз. Чи варто зараз президенту Трампу зустрічатися із Владіміром Путіним?
There should be meetings between Russian officials and American officials.
Переговори між російськими офіційними особами та американськими повинні бути.
But I think if they're something significant, I don't think you give away
Вони створюють основу для потенційної зустрічі, але лише за умови, якщо буде шанс досягти чогось суттєвого.
did
Я не думаю, що варто дарувати зустріч, як це вже зробив президент у дві тисячі вісімнадцятому році, без перспективи якихось значних досягнень.
in twenty eighteen uh, without uh, the prospect of some significant achievements. So uh, a meeting for the sake of a meeting is just a photo op for uh, the Russian.
Зустріч заради зустрічі для російського диктатора – це просто фотосесія. Її подадуть як перемогу.
Чи варто президенту Трампу зараз зустрічатися із Владіміром Путіним чи Зеленським? Та у якому порядку? Хто має бути першим? І що ви взагалі думаєте про ці зустрічі?
Uh, that's all does Matter for a second.
Це все не має жодного значення. Йому доведеться зустрітися з обома, бо нам потрібно серйозно поговорити. І президент Трамп завжди діятиме в інтересах Сполучених Штатів, але так і має бути. Ви були обрані народом вашої країни, і це інтереси, які ви повинні представляти. Те саме стосується президента Зеленського, який має боротися за інтереси своєї країни. А Путін боротиметься за власні інтереси. Це реалії життя політики та політиків. Але президент Трамп намагається вирішити цю ситуацію, і щоб вирішити її, він повинен поговорити з обома цими лідерами. А українські лідери повинні бути трохи більш професійними і не створювати цю публічну драму, яка зовсім не допомагає Україні.
Чи думаєте ви, що президент Трамп має зараз зустрітися із російським лідером Путіним?
You know, I don't have as strong as view about that as much as
Він не має зустрічатися з Путіним без Зеленського.
without Zelensky.
Це жахлива перспектива, аби президент Сполучених Штатів зустрічався з Путіним, але не з іншою стороною.
I mean, it's terrible optics to have the president of the United States meeting and not the other side.
Це траплялося раніше, і це ніколи не закінчувалося добре.
Because this happened before, and it never ends well.
Уряд США зустрівся з Талібаном, а не з афганським урядом.
You know, we, the U S government met with the Taliban, not the Afghan government.
Ми їх виключили з перемовин. У В'єтнамі ми зустрічалися з північно-в'єтнамцями, а Південний В'єтнам ми знову ж таки виключили.
Them out. In Vietnam, we met with the North Vietnamese and the South Vietnam.
І, як усім відомо, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Невіл Чемберлен зустрівся з Гітлером, а не з чехословацьким урядом.
And then, according to nineteen thirty-eight, Neville Chamberlain met with Hitler, not the Czechoslovak.
Тому я вважаю поганою практикою виключати основного гравця з перемовин, яким є президент Зеленський.
So I think it's bad optics to exclude
Але я не проти того, аби президент домовлявся і спілкувався з обома.
the primary player, which is President Zelensky. Now, I don't mind the president negotiating with both.
Це просто мають бути обидві сторони. Я також розумію, що миру буде важко досягти.
It's gotta be.
Будуть речі, які, можливо, не сподобаються обом сторонам.
And I, I also realize peace may be hard.
Але фінальна угода має бути такою, на яку Україна може погодитись.
There's gonna be things that both sides aren't gonna like.
Не можна нічого нав'язувати Україні.
Uh, but it's gotta be something that Ukraine can agree to. It cannot.
Зазначу, що це лише фрагменти великих інтерв'ю, і наші глядачі можуть побачити повну версію інтерв'ю, як мінімум, із демократом Євгеном Віндманом та республіканкою Вікторією Спарц, які представляють єдиних законодавців Конгресу, які були народжені в Україні, а зараз є представниками основних партій в Сполучених Штатах Америки, тобто демократів і республіканців у Палаті представників. І повне інтерв'ю про останні заяви, про їхні очікування від перемовин і взагалі майбутнє вирішення цієї війни. Пропоную нашим глядачам обов'язково подивитись на Ютубі Української служби голосу Америки, а також читати на нашому вебсайті. вебсайті.
Катю, ти стежиш за всіма заявами американських законодавців. Чи коментували якось в американському конгресі власне підписання сьогоднішньої угоди про корисні копалини між Україною та США?
Насправді, поки що немає багато заяв, в принципі, заяв про підписання цієї угоди, тому що фактично вона все ще не підписана. І законодавці, як і багато інших політиків і дипломатів, бажають коментувати факт лише після його завершення. А так як останні кілька тижнів було дуже багато перемовин про фінальний текст цієї угоди, про імовірність підписання або не підписання цієї угоди. Відтак поки що немає фінальних заяв законодавців. Вони будуть найімовірніше після того, як ця угода буде підписана. Ну а я за цим, власне, буду стежити і Ми одразу повідом будемо повідомляти на «Голосі Америки» наших глядачів. І я так думаю, що ближче до двадцять другої нуль нуль до програми «Час Тайм» буде вже більше інформації і найімовірніше вже будуть якісь заяви про саму угоду.
Катю, дякую тобі дуже. З усіма подробицями із Конгресу та останніми заявами наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.